Хто ви є такий?
Та давай відіть, он кози пасі да овечки свої, он машини б'ють.
Да.
Та ну і в баню. Задовбали вони сьогодні мене.
Краще два чоловіка, три чоловіка, ніж ніякого. Він з класної сім'ї, і в нього золоті руки. А котик – це дійсно, це дар Божий саме для секса. Ой. Ой.
В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна.
Так, з Богом.
Дякую.
Останній цвях у голову Путіна. Доброго дня.
Наталія Дмитрівна, доброго дня. Мене звати Геннадій, я представляю компанію «Струмпром».
Да. Тільки що приходили знову інвестори. Мільйон доларів. Що надо?
Має зноситись тут це все хозяйство?
А може ми вас керосином обольємо і підпалимо? Давайте, стойте тут на місці, зараз я принесу керосин. Вони прийшли сюди, щоб розвалити щось. Як зараз Україна бореться за незалежність, так ми за приватизацію. Давай. Ми їх поливаємо. І після цього говориш такі магічні слова.
Ой!
Сійся, родися, чорнобривці, на щастя, на здоров'я і на кін...
Та ще бісів визиваєш.
і на кінець війни.